Щорічно у Бродівському педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича проходять заходи з нагоди Дня Героїв Небесної Сотні. Що підготували цього разу студенти, дивіться далі.
У Бродівському педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича відбувся захід, присвячений Дню Героїв Небесної Сотні. І хоч з часу цих подій минуло вже три роки, вони й досі виринають у наших спогадах так, наче це було вчора. чотирнадцятий рік став переломним у житті всіх українців і, на жаль, останнім для більше сотні героїв, що, попри все, віддали найдорожче – власне життя заради майбутнього своєї держави. В актовому залі педколеджу зібралось чимало охочих ще раз зануритись у ці трагічні події трьохрічної давнини. Одними із тих, хто на власні очі бачили реальні картини Майдану, були два Ігоря – Ігор Клим та Ігор Матійчук.
І в нас, власне, є оця європейська кров, яка не дає нам спокійно жити, коли ми бачимо, що влада, держава не звертає увагу на нас. Коли ми її раз попросили, другий раз, зверніть увагу, не все гаразд в державі. Корупція, злиденність, несправедливість. І от коли люди відчувають потребу в собі заявити про цю несправедливість, вони приїжджають на Майдан. Не за гроші, не за власні інтереси, а власне для того, щоб продемонструвати владі, продемонструвати державі, що це населення, яке населяє нашу країну, не хоче так більше жити, воно хоче змін. Всі чекають від Майдану одночасних змін. От виступили люди, загинули люди, багато є травмованих, всі думають, ну все вже гарно, все відбулося, влада зрозуміла свої помилки, вона зразу йде нам на поступки і зразу почне мінятися. Ні, воно не міняється. Але це просто, знаєте, як ця прививка, як застереження для влади. Що ви не можете сидіти в своїх кабінетах, навіть дуже високих, спокійно. Ви повинні розуміти, що ви повинні з нами рахуватися. Інакше ми не пошкодуємо своїх коштів, ми пошкодуємо свого здоров'я, свого життя. Але ми вам доведемо, що ми є все-таки європейці, що ми не є маса, що ми не є люди, які не мають е, власного гонору, власного я.
Згадуючи той час, Ігор Матійчук розповів, що присутність учасників з Львівщини зіграла свою роль у майданних подіях.
тридцятого приблизно грудня, мені здається, то було тридцяте, вже вони були дуже злі на нас. Як з ними спілкувалися, я не знаю, там як називати нам дорогу, якщо там є. Ми ще в перші дні з тим Беркутом, ну, вільно говорили, тако стояли, лише вони казали, ви нас не рухайте, до нас ближче не підходьте, бо нас там пильнують, нам, нам заборонено. І вони казали, ми не віримо, що ви сюди приїхали безплатно, вам там гроші проплатили. Перші поїздки були, ми ще скидалися грішми. На бензину заправляли буси.
Потім вже трошки ото народ зносив там гроші, харчі, це, і вже тоді автобуси були, ну, для нас вже були безкоштовні, що вже можна було сісти на автобус, вільно собі туди їхати. Там харчували чай, київляни, там всі бізнесмени, там носили, лиш стійте тут, лиш стійте, а ще як почують, що з Львівщини, ой, Львів, та ви ні, ні в якому разі не тікайте звідси, бо нас тут поб'ють, потовчуть. Вони як чують Львів, то вас бояться. Я кажу, наскільки, а я казав їм, кажу, наскільки ми раз там ще десь, скільки там вже вісімдесят чи сімдесят років Бандера наш як налякав їх, то вони ще до цього часу бояться. Як лише чують Львів, вони вже зразу там ноги підкошуються.
Вони не з чужих слів знають, якою ціною українці вибороли свободу, тому без вагань можуть сказати, що воля є чи не найбільшою цінністю, яку українці все ж зуміли вберегти. І навіть попри небезпеку бути вбитим кулею беркутівця, Майдан продовжував рятувати Україну від бандитського режиму.
Ти вже не відчував такого страху, ти вже не відчував якоїсь такої небезпеки. Просто ти боровся за себе, боровся за тих людей, які є поруч, за тих дівчат, за тих жінок. І, напевно, з одної сторони це Божа сила, молитва, яка постійно лунала з сцени. З іншої сторони, оця стійкість людей, які просто стали стіною, не маючи зброї, от просто стали. Держава тільки створена для того, щоб захищати наші спільні інтереси. От коли оце усвідомлення буде, особливо у вас, в молоді, що держава є для нас, а не ми для держави, що держава повинні, повинна, так, ми повинні платити податки, так, ми повинні виконувати свій обов'язок, але держава не повинна нас пригнічувати, вона не повинна нас обмежувати свободи наші. Тому я вас всіх закликаю, як студентів, як нашу, як нашу молодь і нашу, нашу надію, наше майбутнє. Еліта – то не ті, що їздять на елітних автомобілях, не ті, що мають елітні квартири і будинки, і ходять в гарному одязі. Це не еліта. Може бандит, останній бандит мати Б М В і жити в трьохповерховому будинку. Еліта те, що є всередині, вона не має зовнішніх ознак. Тобто ти не побачиш, що ця людина є інтелігентна. Вона йде як звичайна людина, звичайно вдягнута. Але це є еліта, яка собі не дозволить викинути сміття, не дозволить обманути, не дозволить дати хабаря і взяти хабаря. Якщо ви станете тою елітою, то ви і будете майбутнім тої держави, ви на своїх, які будуть майбутньою елітою.
Не будьте байдужі, саме основне. До всіх, до всіх, до всього, що вас оточує, не будьте байдужі, і тоді будуть всі ваші геройські поступки, ви теж будете героями, героями України. І, ну, а Україна у нас має бути понад усе.
Тому, звертаючись насамперед до студентів майбутнього нашої держави, Ігор Клим закликав усіх бути перш за все чесними і щиро вірити у краще майбутнє своєї держави.
Розчаровуватися не треба, треба жити, життя тільки одне, іншого не буде, іншої держави у нас немає, треба її берегти, бо ми маємо унікальний шанс створити справжню державу. Не підробку, а дійсно справжню державу. А ви є одні із тих, хто її збудує. Не хтось інший, не з Америки, не з Польщі, не з Росії, а Справді ті люди, які живуть на нашій території, які живуть в нашій державі. Тому бажаю вам витримки, віри в себе, бути справжньою елітою, а не підробкою, і вірити в те, що ми можемо все досягнути.
А далі відбулася презентація альбому пам'яті, який Лариса Шнит присвятила Небесній Сотні. По завершенні якого студенти Бродівського педагогічного коледжу висловили у віршах та піснях своє бачення Майдану, увесь той героїзм та трагізм, що переплелися воєдино, ставши цілісною історією та внесли свої корективи у долю кожного українця. На кінець заходу продемонстрували відеоролик літературного клубу «Момент слова» під керівництвом Романа Савчина.
Мені хотілося би подякувати організаторам цього дійства Степулі Надії Григорівні, нашим гостям. Ну а також, як бачимо, кожного тижня нас тішить клуб «Момент слова». Давайте подякуємо їм за таку підготовку.